Всім привітки, дорогі друзі! Вибачте, що мене довго не було, тому що не було поки часу знімати довгі відео. Але це відео про те, чому я пішов з Квікворду. На Квікворді мене загріферили, зламали базу, залили в неї лаву, і тому я перейшов на цей український сервер чіл зон. Цей сервер дуже цікавий. Я на ньому кожен день граю, але поки що не знімав. Це огляд. Я тут пограв тиждень і достатньо добре нафармив ресурсів. І зараз я покажу вам свій будинок. Це відео буде недовге, але цікаве. Сервер чіл зон — це найпопулярніший український сервер в Майнкрафті. І це мій будинок такий. І ось елітри купив, броню якусь нормальну таку купив. Ось це просто я сам фармив, ресурси добував. І ось це так виглядає мій дім. Чіл зон — це український сервер, на якому добре ставляться до гравців. Я тільки зайшов, вже мені дали декілька алмазів. Да, три, але це все-таки ж дали. Тут гравців грає дуже багато. Я один раз навіть бачив 400 гравців. Ні, о, 399 гравців бачив я тут. Ось тут можна, є така функція. Нажимаєш і просто сідаєш, і на shift нажимаєш. Далі, тут є герої, яких можна вибивати з кейсів. Я вибив ось такий ось герой. Рідкий. Він можна давати, якщо ти, наприклад, стоїш біля людини, ти присідаєш на shift, і їй даються два доповнительних сердечка. І так само тобі даються. Ендермен також рідкий, не може просто через 10 секунд телепортуватися, дивлячись місяць. Це ти звичайний. Ти можеш просто час від часу получати залізо. І це слайм, на якому я зараз переходжу. Мені він дуже класний. Ти можеш швидко бігати та стрибати. І падати, наприклад, з такої висоти і не получати ні одного урону.
Якщо ви хочете пограти зі мною на цьому сервері, то заходьте на цей сервер, посилання IP цього сервера буде в описі. Заходьте на цей сервер і знаходьте ці координати, які я зараз показую. І можете грати зі мною. І з вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. Всім пока-пока!